Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео я хотів би дати вам кілька порад, як подорожувати потягом та автобусом в Ірландії. Отже, для тих, хто ще не подорожував потягом в Ірландії, зразу скажу, що квиточки ви можете купляти як онлайн, так у касі, так і в автоматах на вокзалі. В автоматах ви можете платити готівкою або монетками. Отже, спершу ми купляємо квиток на потяг, потім чекаємо на вокзалі, поки ваш потяг приїде, з нього вийдуть люди, і потім працівник вокзалу відкриє для вас невеликі ворота, щоб ви могли вже сідати на потяг. У своєму відео я наведу приклад із посадки на потяг із Тралі до Мелу. До речі, при купівлі квитків у вас є дві опції: це купити дешевше без місця в потязі, а інше — це купити з місцем. І от наступне от такий цікавий випадок, коли от ми вперше сіли в потяг, так, нам сказали: "Сідайте де завгодно". А я сів коло віконечка, і приходить жіночка і щось мені каже, а потім показує, а я кажу: "То ж можна сідати будь-де", але вона мені показує наверх, а над вікном прямо є таке табло, і там пише прізвище людини. І це значить, що так, ви можете сідати будь-де, але вверху над вікном пише, наприклад, назва, місце, номер місця і прізвище людини. Сідайте будь-де, але тільки не туди. Звичайно, було дуже незручно, я сказав, що я вперше. І питаю, чому це так, і вона пояснила. Отже, друзі, ця моя передача, щоб ви просто не потрапляли в такі незручні ситуації, як оце ми потрапили. А щодо руху на потягах ще ви, наприклад, маєте робити пересадки. Обов'язково це уточнюйте, уточнюйте, скільки чекати, бо, наприклад, хто купляв квитки із Тралі до Дубліна, то вони мусили з добру годину чекати на пероні, щоб пересісти. Я вже робив відео, як користуватися, їхати автобусом. До цього зазначу вам, що квиток можна купляти дешевше, якщо ви купляєте його у дві сторони. Але, друзі, будьте уважні, що якщо ви вже купили там, от, наприклад, ви сьогодні їдете, а потім вертаєтеся тиждень назад, і у вас є там перша, ну, скажімо, там третя година, то ви повинні суто на третю годину і прийти.
В нас була така ситуація, що ми купили на третю годину, але вже були в місті в 10-й годині, тому вирішили сісти, попробувати на той автобус в тому самому напрямку, той самий номер, але поїхати швидше. А це майже не вдалося нам. Тобто водій сказав: ні, ви мусите поїхати саме цим маршрутом, ну, саме в цій годині. Але ми дуже почали просити, на дворі був дощ, і було дуже довго чекати, ніде дітися. Тому, друзі, ну, майте це на увазі і плануйте саме на ту годину, на яку ви купляєте квиток назад. Квитки можна купляти так само за готівку на автобус, але, друзі, увага, треба мати невеликі купюри, не в 50 євро, тому що ці автомати беруть по 10, 20, і номіналом 10-20 євро банкноту. Ще хотілося б зі свого досвіду дати пораду, це мати карточку Leap Card. Я вже робив про це передачу, але, друзі, тут є один ще нюанс, який я раніше не вказував, це коли ви подорожуєте в Дубліні автобусом чи Daft, це такий невеликий поїзд, дуже дешевий, до речі, і тоді ви маєте ще раз прикласти, щоб вийти з потяга. І тоді вам буде сформована остаточна ціна вашої подорожі, а також не буде катати вам додаткові години. Ну, якщо це на потязі, то ви інакше і не вийдете. Але, наприклад, якщо трамваєм виходите, то там треба мати це на увазі. Власне, все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що моя інформація буде для вас корисною. Всього вам і миру.